У нас є презентація, але у нас є чарівна Марія. Давайте ми краще послухаємо Марію вживу. Та? Давайте. Добре. Оплески Марії і презентація. Вона є. Я знаю. Добре, Марія, давайте ви скажете слово, а потім ми вручимо вам диплом.
Дякую. Зазначу, що мені напрочуд приємно бути на цій ниві філологічної науки, і, зокрема, мовознавства і мови. У мене є улюблена цитата Сократа, яка звучить так: «Заговори, щоб я тебе побачив». І я закликаю вже впродовж п'яти, а то й десяти років інших і дітей, і дорослих дбати про мову. Але дбати про мову – це не тільки про українську мову. Дбати про мову – це думати про те, що ми говоримо, як ми говоримо і як. Адже кожне слово, яке ми зроняємо з наших вуст, має значення, і мова має значення. І приємно, що створюються такі ініціативи, і що до Дня української писемності та мови ми маємо такі заходи. Це об'єднує однозначно від диктанту до сьогоднішньої події. І як же можна популяризовувати українську мову? Це розмовляти нею. І кожен з нас є цим представником, який несе в громадськість українську мову. Звісно, ми можемо не звертати увагу на помилки, яких ми можемо припускатися, але ми маємо розмовляти українською і нести її, адже в мові дух поколінь. Дбаймо про мову.
Дякую, Марія, дуже приємно. Пані Юля, а вам не здається, що ми сьогодні прямо на нашому форумі і на нашій церемонії знайшли дикторку для наступного радіодиктанта національної єдності?
Дякую.
Ну, принаймні від нас є така пропозиція. Так, Марія, я не знаю, ми не, вас не загубили, але десь загубили нашу презентацію. Друзі, я б хотіла, щоб ми ще раз подякували Марії, тому що вона спеціально приїхала зі Львова на...
Популяризаторка української. І понад десять років дорослим і дітям відкриваю силу, що живе у слові. Бо мова – це не лише засіб комунікації, це пам'ять поколінь, світобачення, культура і ментальність. Коли ми говоримо українською, ми продовжуємо нитку життя, яку колись тримали наші пращури. Сьогодні зі мною у блозі «Словолюб» мільйони людей зі всього світу пізнають велич та глибину української. Зі мною вивчають мову, збільшують словниковий запас, навчаються говорити впевнено та привабливо. Бо мова – це не просто знання, це дім, у якому живе нація. Дбаймо про мову.
Дуже приємно, дякуємо вам, дуже приємно було побачитися. Ну і нарешті диплом. Ще одним переможцем о, номінації «Амбасадор української мови». О, дякую, дякую. Є бізнесмен.